Рідний Богуслав, милий серцю край, славетна історія, місто, яке заснував Ярослав Мудрий, де ходила босими ногами Маруся Богуславка, творив Олімпій Галик. Ми горді, що народилися і виросли тут, на берегах ясноокої Росі. Богуслав древній і в той же час молодий. Молодий, бо щоосені сюди, в невеличке провінційне містечко, з'їжджаються учні та студенти з усіх усюд. А Богуславське вище професійне училище сфери послуг вирізняється серед інших своїм прагненням до прекрасного. В цьому училищі будь-яка професія вимагає креативного мислення. Очолює педагогічний колектив чудова людина, талановитий організатор, технолог-конструктор швейного виробництва за освітою, педагог за покликанням Таїсія Василівна Рябчун. Ось уже понад 45 років у стінах цього навчального закладу готують висококваліфікованих робітників за різними напрямками: кухар-кондитер, перукар, перукар-модельєр-манікюрниця, оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, обліковець, реєстрація бухгалтерських даних, кравець. Виглядати стильно та модно, незалежно від віку чи статі, природне прагнення людини. Ми переконані в цьому. Ми вважаємо, що не помилилися із вибором професії, і через це нам стає легко та радісно на душі, коли подумаємо, скільком людям ми зможемо бути корисними. Гарно та стильно одягатися полюбляють всі, а зробити самим набагато цікавіше, ніж піти й придбати одяг в магазині. І економія очевидна. А ще при виборі навчального закладу ми звернули увагу на те, що Богуславське вище професійне училище сфери послуг співпрацює з Київським національним університетом технологій та дизайну. А це відкритий шлях до вищої освіти. Першу сходинку ми подолаємо вже тут, бо училище надає можливість навчатися в групах молодших спеціалістів і здобувати кваліфікацію техніка-технолога. А ще в училищі просто цікаво жити, зручно та комфортно в гуртожитку, є бібліотека з комп'ютерним забезпеченням, Працює вокальна студія «Алекс», танцювальний колектив «Фантазія», клуб інтелектуальних гравців «Амігос», ряд спортивних секцій, зал для гри в пінг-понг, тренажерна зала. І окрасою училища, його візитівкою є театр моди «Перлина Росі». Краса жіноча, диво незбагненне, це погляд, і постава, і хода, а ще як в неї одяг небуденний, вона завжди красиво вигляда. Костюми строгі, блузи романтичні, класичні брюки ретро, авангард. Буває одяг, ніби вірш ліричний, буває, як осінній листопад. І змінюється погляд і постава, і легшає, пружинішає хода, бо мода, ця вигадниця лукава, завжди непереможно молода. Як доля вас закине ненароком в сум'ятті буднів чи святкових справ, туди, де Рось співає ясноока, наш древній, вічно юний Богуслав. Мерщій шукайте ВПУ, що сфери послуг, привітно вас зустрінуть там завжди. І будете із радістю навчатись, і станете майстрами хоч куди.